Не знаю, в яких обставинах застав вас цей ранок, в який ми могли піднятися і бачити новий день, але я все ж таки бажаю вам доброго ранку, хочу побажати мирного і тихого неба і Божого благословення на передачі «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові, адже з Його волі ми піднялися і ми серед живих. Більше того, Він кожен день на цій передачі дарує нам свої обітниці через своє Слово. Бог ніколи не відвертається від людини. Він хоче, щоб вона так само не відверталася від нього. Давайте послухайте вірші, записані у Івана від Іоанна у шостому розділі. Сказав їм Ісус: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Все, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть, бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав, Отця». Сам Ісус, коли жив серед людей, часто перебував у молитві. Молитва передувала і освячувала кожне діяння в його служінні. Він знаходив утіху і радість у спілкуванні зі своїм Отцем. І якщо наш Спаситель, Син Божий, відчував потребу в молитві, тим більше ми, немічні, грішні, смертні, повинні відчувати потребу у ревній і постійній молитві. Не допускайте думки, що через ваші помилки, через те, що ваше життя затьмарене хибами, ваш Небесний Отець не любить вас і не почує ваших молитов. Його любляче серце зворушене нашими скорботами і нашим згадуванням про них. Немає такого тягара, якого він не міг би нести, бо він підтримує світи і керує справами нашого Всесвіту. Господь звертає увагу на все, що позбавляє нас спокою. Для нього немає дрібниць. Йому під силу прочитати найпохмуріші сторінки нашого життя. Для нього не існує нерозв'язаних труднощів. Ніхто з людей не впав так низько. Ніхто не є таким негідним, щоб йому вже не можна було здобути спасіння в Христі. Якщо ми завжди дивитимемося на Господа, підносячи свої серця до Нього у подяці і хвалі, наше релігійне життя буде безперервно відновлюватися. Наші молитви матимуть форму розмови з Богом, так ніби ми говоримо один з одним.
Він особисто відкриватиме нам свої таємниці. Часто нас відвідуватиме приємне, радісне відчуття присутності Ісуса. Як чудово, що в нас є можливість молитися і отримувати відповіді на свої молитви. Що негідні, недосконалі, смертні мають владу підносити свої прохання до Бога. Чи можемо ми бажати вищої влади за цю, бути з'єднаними з безмежним Богом? Немічні, грішні люди мають перевагу говорити зі своїм Творцем. Вони вимовляють слова, які сягають престолу володаря Всесвіту. Веселка навколо престолу служить запевненням, що Бог вірний і в нього немає зміни, ні тіні переміни. Він поручився собою слухати наші благання, коли ми приходимо до Нього, визнаючи свою негідність та свої гріхи. Виконання Його слова в нашому житті – справа честі Його престолу. Ми або славимо Господа, або знеславлюємо. Господь бажає, щоб ми молилися до Нього завжди, щоб ім'я Його було прославлене. Давайте прочитаємо наступний вірш у книзі «Вихід» у тридцять третьому розділі. Господь розмовляв з Мойсеєм віч навіч, так як людина спілкується зі своїм приятелем. Господь доступно виклав усе, що стосується спасіння своїм послідовникам, усім своїм слугам. Хто має завдання проголошувати біблійну істину, він дає доручення представляти її не тільки словами, а своїм життям. Тому ми маємо просити Господа, щоби кожен із нас усвідомив відповідальність, покладену на нас, як на охоронців, на охоронців святих Божих істин. Допоможи усім, Господи, зрозуміти свою неміч, і нехай зійде на усіх Дух Святий, щоб вони побачили, що потрібно робити і як іти за Господом, щоби прославилося Його ім'я. Господи, благослови всіх тих, хто стоїть на відповідальних постах у проповіді Євангелії, а також на тих, хто відповідає за народ. Допоможи, щоб вони мали бачення у веденні справ, щоб вони усвідомили, що тільки вивчення Божого Слова може привести їх, щоб вони побачили, що є істина, і щоб цією істиною вони були освячені.
Так хочеться просити, щоб Господь простив усе, що ми зробили недобре, і щоб Він відпустив усі наші гріхи. Так хочеться, щоб Бог відкрив очі, щоб ми побачили, де ми припускалися помилок. Нехай Дух Святий зійде на кожного із нас. Ми бачимо, що світ сьогодні гине в гріхах. І тому ми маємо просити Господа, щоб Він зняв з людей цей тягар, щоб вони, Господи, зрозуміли волю Божу і були вільними, і щоб були щасливими. Господь відкриває це всім, хто має бажання це побачити через своє Слово. Бо тільки Він один може приготувати розум і серце, щоби прийняти ту вістку, яку дає. Якщо ті, хто залишає свою першу любов, як написано в книзі Об'явлення, не повернуться, не усвідомлять того, що Бог хоче бачити у них і від них, то, на жаль, Господь каже, що я їх відкину, я їхній світильник зрушу з їхнього місця. Нам потрібно знову навернутися, освятитися і приготуватися, щоби своїм життям і своїми устами проголошувати Божу вістку. Та хочеться просити, щоб Господь зруйнував усі перешкоди, щоб відбулося сповідання від серця до серця, від брата до брата. Нехай зійде Дух Божий і нехай буде прославлене Боже святе ім'я. Нехай Господній Дух сьогодні покерує кожним із нас. І нехай прийняте Боже Слово стане дороговказом до вічного життя. Про це я хочу з вами помолитися. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батьку, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти промовляєш до нас. Ти залишив нам приклади біблійних героїв, як Ти спілкувався із ними, із уст уста. Ти сьогодні хочеш так і з нами, але наші гріхи не дозволяють Твоїй святості наблизитися. Тому Ти залишив для нас своє Слово і хочеш, щоб ми через це Слово чули Твій голос, а всі свої прохання приносили своїми устами. Але Ти бажаєш, щоб наше серце було щире і щоб наші уста не лукавили. Господи Боже, ми дуже хочемо бути такими, як Ти хочеш бачити нас, щоби бути Твоїми послідовниками, щоби, користуючись Твоїми обітницями, ми користувалися як скарбами, перед якими доступне все і можливо усе. Тож, Господи, благослови нас сьогодні такою вірою. Ми хочемо, щоб Твоя милість і ласка далі продовжувала зберігати мир у нашому краї, а так само просимо про мир для всієї країни. Хочемо, Господи, щоб об'єднані сім'ї, родини прославляли Тебе, Бога, належною хвалою, такою, яка вподобає Тобі. Боже дорогий, увіряючи в Твої руки, хочемо сьогодні цей день прожити з Тобою. Дай нам силу Святого Духа, яку Ти обіцяв, і просимо це в ім'я Ісуса Христа. За почуті молитви, за день життя, який нам дається у ці хвилини, ми дякуємо Тобі і славимо за все Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Що незрозумілого і недоступного є в словах, з якими сьогодні Христос звернувся до усіх нас зі сторінок Святого Письма? Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. І тут є найцінніша обітниця, що Господь не прожене нікого, хто прийде до нього. Хто б ти не був, дорогий друже, яких помилок не припустився б у житті, Господь тебе чекає. Господь чекає з нетерпінням. Тільки його довготерпіння все ж таки матиме кінець. І настане день, коли він скаже «звершилося» і повернеться на землю. Та хочеться, щоб в той день, коли він повернеться, ми не були в числі тих, які не бажали спілкуватися з Ісусом. Друзі дорогі, пам'ятайте, що Царство Боже має вже сьогодні формуватися в нашому серці, бо багато людей сьогодні, коли тільки помирає людина і кажуть «Царство йому небесне», але в цій святій книзі написано так: хто тут жив з Ісусом, той там буде царювати з Ним. І так хочеться, щоб ми сьогодні, цей день, жили з Ісусом. Чи Він буде нам добрий цей день, чи принесе життя, чи смерть, але ми з Ісусом, тому що коли Він повернеться, чи ми будемо живі, чи ми помремо, ми піднімемося, щоб побачити Його і сказати, це наш Бог. Його ми чекали, Він нас спас. Будьте благословені Господом. До побачення.